Radio UA Chicago.
Вітаю слухачів Радіо Чикаго. Ми продовжуємо розповідати історії з війни, яка зараз активно відбувається в Україні, про напад росіян і, власне, інтерв'ю з нашими українськими військовими. Актуальна інформація, всім цим ми з вами ділимося. І безпосередньо зараз поговоримо про непросту, одну з найскладніших снайперську роботу разом з хлопцями з бригади «Буревій». Відповідно, хлопці працювали в дуже гарячих точках на сході нашої країни. Вони зараз детальніше розкажуть про тактику росіян і, власне, про свою роботу. Хлопці, власне, для початку розкажіть, будь ласка, росіяни на сході, як вони зараз там працюють, як штурмують, як йдуть в бій?
Росіяни штурмують постійно, вони взагалі не жалкують життя своїх солдатів. Спочатку вони відпускають мобілізованих, потім людей, які з тюрем потрапили до Вагнера. Таким чином вони виснажують наші рубежі оборони, а вже потім на виснажені рубежі висуваються підготовлені спецпризначенці російські.
Чи багато ще цих вагнерівців? Тому що Пригожин вже починає говорити, що він хоче піти там з Бахмута, піти з Донеччини. Трошки, я так розумію, треба перепочити. Чи дійсно Вагнер там вже не так масово представлений, як це було раніше?
Ну, це важко сказати, бо ми не володіємо інформацією про їхню, да, в таких масштабах, скільки їх чисельно є.
В таких масштабах, напевно.
Вони є і вони продовжують штурмувати. Ну, не можна недооцінювати ні в якому разі. В них запаси особового складу, можна сказати, нескінченні.
Чи росіяни адаптуються також під нашу тактику, чи змінюють вони свою манеру поведінки? Тобто, якщо ми там на початку війни бачили там оці колони, які ми палили, зараз ми такого на фронті вже практично не зустрічаємо. Ви сказали, що вони діють тільки там маленькими піхотинськими групами, і це вже робить нам ускладнення. І так само ми дуже рідко бачимо цю велику спалену техніку, також її зараз немає. Як зараз ворог в цьому плані працює? Він, так розумію, також вже вчиться і трошечки по-іншому веде свою тактику.
Ну, в першу чергу, те, що ми помітили на нашому напрямку, це розвиток аеророзвідки. Власне, цивільними дронами вони ведуть розвідку, і буває таке, що просто наші дрони воюють з їхніми дронами у повітрі над нами. Ось, тож вони якісно, можна сказати, навчилися копіювати наші, я не знаю, наші прийоми, так.
Манеру війни, так.
Ось, і у них навіть з'являються вже ПВ-дрони, якими вони наносять ураження і живій силі, і нашій і техніці.
Да, і з приводу техніки ще можу сказати, що так дійсно на початку в колонах було знищено чимало техніки, і зараз вони її використовують трошки інакше. Наприклад, якщо ми беремо танки, то вони вже не кидають їх так напряму в бій. Зачасту вони їх наразі використовують із закритих позицій як артилерійську установку, тобто вони танчик десь прикапують з закритої позиції, працюють навісною траєкторією з дуже великої відстані.
Тобто вони ж так не заїжджають, як це було раніше, так би мовити, по дорозі парадним ходом з цим всім.
Так. Так, ну бо це для наших бійців був би подарунок, якби ми побачили знову якусь колону, яка їде просто серед поля, ну, то вона була б одразу знищена. Вони вже теж це розуміють, які засоби в нас наразі є противотанкові, тому вони їх ховають і використовують дуже обережно.
Скажіть, будь ласка, ми так за кадром вже трошки говорили про ті бої, в яких ви брали участь, про вашу роботу, зокрема. От ми говорили про дуже такі цікаві і складні моменти з вашої снайперської роботи. Чи можете чимось поділитись такими от конкретними історіями з бойових позицій, так би мовити?
З бойових позицій. Ну, те, що нам доводилось з напарником підтримувати сусідні напрямки вогнем. Власне, ми як снайпери пішли зі снайперськими гвинтівками, підповзли до супротивника поночі на 200 метрів. Ми вичікували, поки вони почнуть працювати, хоча б висунуть голови, але цього не сталося. Тож нам довелося імпровізувати, і ми використали ручний гранатомет. Ось таким чином ми здетонували БК супротивнику, власне, його передові позиції залишили без набоїв, без боєприпасів. То бували абсолютно різні випадки, і найголовніше — це не зосереджуватись на своїй роботі. Тобто, якщо ти обізнаний у використанні зброї, то ти зможеш працювати, в принципі, будь-чим з того, що є на позиціях. І це правильно, це кожен має вміти. Ось, і таким чином ефективність вона покращується. Власне, що ми з Артемом робимо, чому власне, <laughs> ми і накрошили багато ворогів.
Да, і зі снайперської саме можу розказати нашої вдалої операції. Одна із таких, яка, можна сказати, як по книжці була зроблена. Ми мали доступ до перехватів радіо ворожих. Дізналися, що ворог планує після артпідготовки здійснити штурм однієї з нашої позиції спецпідрозділом «Ахмат».
Ми зробили все на упередження, висунулись, зайняли позицію, дочекалися їх, і навіть ми не дозволили дійти до контакту з нашою позицією і змогли знищити цю групу спецпризначення, і не давши їм взагалі шансів навіть захопити наші позиції, вони навіть не дійшли до контакту.
Супер. Ви також відкрили деталь, вона, думаю, також буде цікава людям, тому що всі уявляють, що снайпер – це тільки там гвинтівка, і ви йдете налегке, так би мовити, на вихід. Як виглядає снайпер, який йде працювати, так би мовити, на бойову позицію свою?
Ну, дивіться, снайпер, дивлячись від ситуації, але буває таке, що снайпер несе гвинтівку в рюкзаку, плюс в рюкзаку ще спорядження, якісь мінімальні запаси, мінімум на 3 доби. Весь цей шлях до позиції він вже іде в руках, тримаючи автомат, плюс пістолет, обов'язково про всяк випадок з собою є, плюс гранати. І ще ми таку виробили тактику з моїм напарником. Ми полюбляємо брати з собою ручний гранатомет, який 40-міліметровими гранатами стріляє. Він дуже ефективно дозволяє <clears throat> виконувати задачі, тому що якщо ми відпрацюємо декілька цілей, зачасту інша група, вона десь ховається в складках місцевості, і за допомогою гвинтівки ми їх вже дістати не можемо, на жаль. Тому ми використовуємо для цього гранатомети і навісною траєкторією туди їм підкидаємо подарунки.
Для нашої аудиторії за океану розкажіть, будь ласка, як виглядають ті населені пункти, в яких сьогодні йдуть бойові дії, які, відповідно, опинилися там на лінії зіткнення. Скажіть, будь ласка, що їх перетворює ворог, на що схожі ці села, на що схожі ці містечка, зокрема, те село, де ви працювали, що там зараз залишилося?
Коли ми заїхали в це село, воно виглядало зруйнованим. Але через 4 місяці там від деяких будинків залишився тільки зруйнований фундамент. Тобто за рахунок того, що йде цілодобово артобстріл, за рахунок того, що знову ж таки авіація кожного дня залітає, власне, руйнується абсолютно все. Ось немає жодної дороги, яка б була б без воронок від мінометних обстрілів. Ви не побачите там цілої машини, ви не побачите там чогось чистого. Там всі брудні, там все зруйноване, власне, це якийсь постапокаліпсис. Тобто я до цього бачив таке тільки в фільмах і на відео.
Да, це їхнє так зване освобождення, по факту виглядає як випалена земля просто. Ми там навіть не бачимо цілих просто дерев, тому що уламками скошуються навіть дерева.
Тому таке, як сказати, ну, не хочеться такого, в принципі, бачити на нашій землі. Тому нам після перемоги доведеться ще дуже багато роботи зробити по відновленню наших населених пунктів.
Зараз дуже багато у нас приходить, ми знаємо, озброєння, їздять наші багато політиків, домовляються про нову зброю, але ми знаємо, що війна – це не тільки там зброя в великих масштабах там для бригади, для підрозділу, це особисте забезпечення кожного бійця. Що сьогодні особисто як для снайперів найбільше необхідне і, можливо, є якісь активні збори, до яких можуть доєднатися слухачі радіо, якщо почують і захочуть якось.
Да, зараз за рахунок того, що йде дуже інтенсивні бойові дії, зброя, на жаль, знищується під час боїв, втрачається, взривається, нищиться і тому подібне. Ну, на нашому прикладі, під час бойових дій на минулій останній ротації нашій було втрачено нами, ну не втрачено, а зіпсовано три гвинтівки. В одну гвинтівку разом з рюкзаком, наприклад, пролетіла повністю пролетіла міна, все було знищено, і дві гвинтівки були пошкоджені уламками. Тому наразі ми потребуємо снайперських комплексів великого калібру, таких як 338 Лапо Магнум або 408 Чейтек. Це те, що нам наразі необхідно першочергово, це далекобійні, високоточні снайперські гвинтівки.
Я думаю, ми вкажемо всю інформацію в описі цього відео, тому люди, які нас послухали, побачили, зможуть доєднатися до цих зборів і так само допомогти хлопцям, аби вони ефективно виконували свою роботу. Коротко так про ситуацію на Донбасі, про роботу снайперів. Там говорили щойно з бійцями бригади «Буревій». Більш детальна інформація буде згодом в наступних наших інтерв'ю. Слово передаємо до Америки з України. Христина Луцик для Radio UA Chicago.
Radio UA Chicago.